Откривайте, суки, я знаю, ви дома. Кончений, що ти гепаєш? Побігли, побігли швидше за мною. Та що случилось? Там волохатому пизда, все, гайки. Косоглазий, я ніхуя не поняла. Волохатий знайшов десь камасутру, рішив попробувати пози, йобнувся головою. Та побігли швидше, це ж на камеру надо знять. А, ну тепер все ясно. Волохатий, пиздуєш в дурку. Волохатий, сидять! Рота подъём! Сука, хулі ти ореш? Ауфники, там у волохато шарики за ролики треба в дурку оформить. Ну, і де він? Та не знаю, був тут. Ну що, сука, полетели, сцеплення вижав, перша передача, газ в пол! Ауфники хулі встали, доганяйте його! Другої немає, Міша хуярить, бачок не тече, все в порядку, бібік! Ой-ой, сука! Походу, амінь. Волохатий! Та пох, зато пиріжки поїмо.